У рамках літніх читань дев'ятого липня найбільш активних читачів Смілянської дитячої книгозбірні запросили на заняття з нейрогімнастики. Цікаве творче заняття провела практичний психолог, керівник школи розвитку особистості Тетяна Доценко. Діти від шести до одинадцяти років зібралися разом, щоб отримати новий досвід та дізнатися про справжню суперсилу для мозку – нейрогімнастику.
Відкрила школу в травні двадцять другого року, коли переїхала сюди у місто. Такі, за цей час війни ще до своєї освіти ще магістратуру закінчила практичного психолога. Проводжу антистресові заняття і заняття розвитку особистості. І в школу до нас приходять люди від трьох років до вісімдесяти п'яти, і буває і більше. Тобто ми працюємо з різними людьми. В бібліотеці ми проводимо заняття, я проводжу заняття часто з дітками. Сьогодні у нас нейрогімнастика. Нейрогімнастика, вона корисна для дітей, коли розвивається мозок, нові нейронні зв'язки. Плюс це гарний настрій, це емоції, тому ми ці вправи використовуємо і для дорослих, коли працюємо з антистресом. Там є свої секрети, як можна їх використати. І для людей старшого віку п'ятдесят плюс, чим більше навантажуємо мозок, тим довше він активніше, тим довше людина живе. Діти сьогодні активні, не дивлячись на те, що така спека на вулиці, прийшло багато і працюють, і навіть те, що в них не виходить, а завдання, які дати вправи, які складні, які важкі, але цікаві, і допомогти дитині цю вправу зробити. І показати, що з кожним зусиллям цілеспрямовано працювати, мозок знаходить формулу, як це виконати, і яким не було б важким завдання, воно е, обов'язково буде виконане, якщо кілька разів повторювати.
Учасники заходу виконували спеціальні вправи у формі гри, стрибали, малювали повітряні кулі обома руками одночасно, робили активні руханки. Їхній мозок добре працював так само, як і м'язи, а значить, і навчатися новому буде легко та цікаво. Олена привезла у Смілу діток на літо до дідуся з бабусею і також не втратила нагоди відвідати заняття і отримати новий корисний досвід.
Сьогодні ми тут з сином Сашком і донечкою Софійкою. Мені дуже подобається підхід, дуже педагогічно, професійно, дуже цікаво, розраховано на різний вік, є, скажімо так, інтеграція під різні можливості дітей. І все на позитиві, все дуже по-доброму, мені дуже подобається.
Нейрогімнастика для дітей восьми-одинадцяти років має надзвичайно важливе значення. У цей період нейронні зв'язки активно формуються, закріплюються і потребують зарядки, так само, як і м'язи. А ще нейрогімнастика – це весело. Тож літо – час не тільки для відпочинку, а й час для активного розвитку та пізнання. Тож бібліотекарі запрошують юних смілян завітати до книгозбірні за книжками, новими знаннями та приємними емоціями.
Ми щиро вдячні тренеру та керівнику школи розвитку особистості Тетяні Миколаївні Доценко за те, що вона Не вперше вже проводить в дитячій бібліотеці такі цікаві зустрічі, а кожного разу це дарує дітям заряд позитивних емоцій, нові знання, враження, а також вони вчаться бути більш товариськими, більш впевненішими в собі і тренують свій мозок, а це дуже корисно і потрібно в наш час. Ми дякуємо, що до бібліотеки приходять такі чудові люди, що ми маємо можливість радувати наших юних відвідувачів цікавими заходами і запрошуємо всіх бажаючих приходити до бібліотеки, відвідувати заходи, які тут відбуваються, і, звичайно, обирати цікаву книгу для прочитання.